Всім привіт, з вами Максим, Максим, і сьогодні ми будемо готувати желе. Для цього нам потрібен пакетик з полуничним смаком. Відрізаємо спочатку. Отак буде. І все висипаємо. Все, все готово. Тепер виливаємо гарячу воду. Все. І у нас е, поки що так вийшло. Тепер перемішуємо. Перемішуємо. Гарно. Поки наше желе охолоджується до кімнатної, тем, до кімнатної температури, і нам треба витягнути з апельсин, апельсин із кожури. Нам потрібно ложку додати. Майже вийшло. Не знаю, що це таке. Воно якесь тяжке, по-моєму. Нам зараз ще останнє вирізаємо. І все, готово. Шкірочку залишаємо, апельсинок в друге місце треба положити десь. Ну, з другої легко вийде, так сказати. Наші формочки готові, нам, нам тільки нужно залити желе. От. Ну, коли наші формочки готові, нам нужно їх покласти от сюди. І от сюди. І заливаємо желе, тільки не повне. Так. Ну, м, воно так достатньо. Все, так достатньо. Все, тепер нам треба занести їх у холодне місце, де вони е, зараз е, ну, там, замерзнуть. Наше желе вже готове, чекаємо Барбоскіна.